Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як правильно зберігати цибулю взимку, щоб вона не гнила, не проростала і спокійно лежала аж до самої весни, а то й довше. Пишіть у коментарях, як ви зберігаєте свою цибулю – у сітках, мішках чи, може, просто на горищі. Діліться своїми порадами, бо в кожного господаря свій перевірений спосіб. Почнемо з домашнього зберігання. Якщо ви виростили цибулю для себе, головне – добре її висушити перед тим, як закладати на осінь. Після збору врожаю обов'язково розкладіть цибулю тонким шаром у сухому, теплому місці. Нехай полежить хоча б тиждень-два, поки шийка добре підсохне, а луска стане суха й шурхотлива. Пам'ятайте, волога – головний ворог при зберіганні. Якщо закласти навіть трохи вогку цибулю, вона швидко почне гнити або проростати. Коли цибуля висохла, можна зберігати кількома простими способами. Перший – у сітках або капронових панчохах. Підвісьте їх у коморі, сараї або на горищі, щоб повітря добре проходило, так цибуля дихає і не пріє. Головне – не класти біля печі чи батареї, бо пересохне. Другий спосіб – у дерев'яних або пластикових ящиках. Насипайте шарами по 20-30 см і пересипайте сухими тирсою або соломою. Так вона зберігається рівномірно і не злежується. Третій – у плетених косах. Старий, перевірений і дуже гарний спосіб. І виглядає красиво, і зручно брати. Підвісили в сухому місці, і цибуля може лежати всю зиму аж до нового врожаю. Оптимальна температура для зимового зберігання від 0 до плюс 4 градусів. Якщо в хаті тепліше, тримайте в коморі, підвалі чи на горищі. Головне, щоб не було сиро і не мінялася температура. Якщо підвал дуже холодний, підкладіть під ящики дошку, щоб не тягнуло знизу. Раз на місяць переглядайте цибулю. Якщо бачите м'які або підгнилі головки, одразу відберіть. Так ви збережете решту здоровою аж до весни. Дехто пересипає цибулю золою або дрібними тирсою, це теж допомагає від зайвої вологи. А тепер кілька порад для аграріїв і тих, хто має великі об'єми врожаю. На складах головне – правильна підготовка і стабільна температура. Спочатку цибулю треба добре просушити і відсортувати. Не змішуйте різні сорти або партії з різною вологістю. Пошкоджену або хвору цибулю відбраковуйте одразу. Ідеальна температура для зберігання великих партій від 0 до плюс 2 градусів, а вологість 65-75%.
Це той баланс, при якому цибуля не пересихає, але й не проростає навіть глибокою зимою. Зберігайте цибулю у вентильованих контейнерах або сітчастих мішках на дерев'яних піддонах. Повітря має вільно проходити знизу і зверху. Якщо вологість підвищується, вмикайте вентиляцію або осушувачі. Коли повітря занадто сухе, допускається коротке легке зволоження, щоб цибуля не зморщувалася. У великих господарствах часто використовують спеціальні вентиляційні камери. Там цибуля може зберігатися 6-8 місяців без втрати якості. Перед реалізацією цибулю прогрівають при температурі 25-30 градусів протягом доби, щоб освіжити луску і поліпшити вигляд. От і все, друзі. Прості, але перевірені способи, які допоможуть зберегти вашу цибулю цілу зиму аж до весни, а часом і до нового врожаю. Цибуля – культура невибаглива, але любить увагу і сухе, спокійне місце. Хай ваш урожай лежить без втрат, а наступного року родить ще краще. Пишіть у коментарях, як ви зберігаєте свою цибулю, і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Попереду ще багато корисних порад про часник, картоплю та інші овочі.